Зараз у тих, хто потрапляє на територію санаторно-оздоровчого комплексу "Тиса", відчуття, ніби знаходиться в Чорнобильській зоні відчуження. Сади, дороги, дитячий майданчик, басейн – усе в руїнах. З-поміж дерев височіють багатоповерхові будинки, в яких колись вирувало життя, лунав дитячий сміх. Проте все це вже давно в минулому. Зараз оздоровчий комплекс як примара з минулого.
Що в п'ятдесят сьомому — п'ятдесят восьмому році на даній території був створений об'єднанням «Закарпатліс», чи тоді був трест або об'єднаний трест «Закарпатліс», був невеликий із фінських домиків створений піонерський табір «Тиса». Він десь до порядка шістдесятих років був як піонерський табір «Тиса» і лише використовувався на літній період, на період канікул діточок. Із шістдесят другого — шістдесят третього року було прийнято рішення об'єднанням «Закарпатліс» і обкомом профспілок лісової галузі створити санаторій профілакторій.
Колишній директор розповідає, в оздоровчому комплексі у літній період відпочивали сотні дітей. А коли під землею знайшли мінеральне джерело, комплекс став санаторно-оздоровчим, де цілий рік оздоровлювались як діти, так і дорослі. Після аварії на Чорнобильській АЕС тут проходили лікування постраждалі.
Із фінансами, які виділяє Буштинський лісокомбінат та обком профспілок об'єднання «Закарпатліс», був побудований корпус, який ззаді нас стоїть, і у який у час Чорнобиля, під, коли стався вибух, терміново був уведений і були прийняті перші дітки, які були пострадали від Чорнобильської катастрофи. Після того регулярно, без перерву цей корпус і об'єкт працював аж до двотисячного року.
У двотисячному році санаторно-оздоровчий комплекс "Тиса" переходить до рук нового власника, який, на жаль, зумів лише рік прийняти дітей, після чого комплекс, названий у народі Закарпатським Артеком, закрили. Ось уже більше десяти років тут нікого немає. Нові власники обіцяють невдовзі розпочати реконструкцію та відкрити санаторно-оздоровчий комплекс. Проте кожен наступний рік грає не на їх користь.
Говорячи із їхніми представниками цієї компанії, яка викупила даний табір, фірма, яка викупила, то із їхніми представниками вони обіцяють, що вони запустять даний об'єкт. Наскільки мені відомо, в січні місяці приїжджали їхні фахівці, робили обмір, складали калькуляцію, кожен номер описово, видно, калькуляція се готує.
З кожним роком будівлі руйнуються, територія заростає чагарниками, а надія селян на повернення санаторію та нові робочі місця згасає.